Доброго ранку. Сьогодні у нас 29 червень, липень, і ми вже приїхали на нашу діляночку із пшеничкою і будемо сьогодні молотити. Настав той час, коли покаже комбайн, чи стоїло нам займатися, чи стоїло нам вносити добрива і все остальне, який буде результат, все це покажемо. Покажемо стан пшенички, розкажу, що до чого і як, яка ситуація була. Ну і та компанія. Зараз якраз 10 годин, через час як десь приїде комбайн, упаде в нас волога чуть-чуть. Вчора приїжджав, я міряв. На реформі волога була там 14, в принципі, база. Ну, поки намолотив руками той стаканчик із вагоміра, то по ходу може десь там вага якась і більша була. Ну, комбайн зараз покаже, в принципі. Ну, вже люди почали косити і вже десь 3 дня вже йдуть у нас нормальні жнива. Хлопці виїхали, показники середні, від 4 до 6 плюс-мінус. На ці ділянки, що за мною Серега скосив вже днів 7 назад, в принципі, показник непоганий. Тут була Юлія, перша репродукція. Ну, мене на даний час тоді не було, хотів приїхати подивитися. Ну, перед дощами він успів вихватити. З вологою на ранок була 14, потім упала на 13-12. В принципі, нормально. В себе приїхав тільки цей, вибачаю, що не було відео, так як були деякі проблеми зі здоров'ям. Ну, все це порішалося. В принципі, нормально, виходимо на обичний режим роботи і тепер будемо займатися нашою пшеницею. І так, у нас сьогодні по плану її зібрати, одвести на склад, а потім будемо вже дивитися. Будемо її чистити, калібрувати, ну і все інше. Так що, якщо кому треба, то дзвоніть, цікавтеся, що і як будемо вже тоді по факту оприділятися. Так, отут я стою якраз на межі, де Юлія була перша репродукція еліта. Ця еліта ще в мене не скошена. В принципі, вже почалися бур'янці йти. Там і там воно лобода пробивається. Із-за того, що вона вже була готова на збирання вже днів 10 назад її можна було заходити і збирати. Я переживав, що від дощів вона потемніє. В принципі, нас зарядили дощі. Коли треба були вони, їх не було, а коли на момент збирання вони почали валити. І причому такі гарні, рясні, земля, в принципі, волога і зараз. Так як земля волога, сонце піднімається, починається випаровування і Колос не скидає ту вологу зерно, яка нам потрібна. Ну, зараз якраз 3-4 дня вже нормальних погодних умов, і ми вийшли на те, що вже зараз будемо його збирати. Пішла бур'яни, основне це берізка ось пішла. У нас там і там пробивається. З нижній ряд бур'янів є. Ну, Саня каже, що додамо вітра. В принципі, повидуваємо це. Будемо старатися, щоб без бур'янів. Ну, все одно ми на ОВС будемо пропускати. Я думаю, ми бур'яни всі відберемо і буде стан непоганий. Так, тепер по колосу будемо дивитися. По колосу у нас такі колоски нахилилися, вони невеличкі. У колоску я розтирав десь, виходить, до 30 зернинок. Може, де й більше, де й менше. Отаке. Ну, на стан Юлії, в принципі, я не грішу. Вона виповнилася більш-менш нормально. Юлія хороший сорт. Отакий у нас красивий. Такий більш-менш виповнений. Ну, тому що він трошки раніше, і тієї вологи, що була на даний час тоді в ґрунті, їй ну, достатньо було, щоб трохи налитися. І вона сохнуть почала навіть трохи раніше, ніж реформ. Реформ у нас більш пізніший сорт. І там з краю він, звісно, підгорів конкретно, там, де долинка, трошки він веселіше цей смотриться. Ну так, бур'яни не критично, ну вже є. І вже тягнути нема куди, треба вже заходити і працювати. Так, це в нас ділянка тут трошки по ораному, а там ділянка трошки по дискованому. Там, де дискованому бур'янів, наче трохи, трохи більше в такому плані. Оце такий у нас стан пшениці на сьогодні. Так що будемо дивитися. Взагалі, по пшеницям зараз чорніють в нашому регіоні, причому реально. Ну, це не сажкові хвороби, це там трошки інше. Але, в принципі, як на здачу, то народ може і вам трохи занижати показники із-за того, що вона буде темного кольору, а не світлого. Ну, зараз зайдемо, перший кос зробимо і подивимося, яка волога, який стан. Може там вітру додати, може там щось піджать під барабання, щоб краще молотило. Ну, будемо дивитися по стану, по роботі в такому плані. Оце такий у нас порядок денний на сьогодні. Зібрати. Звісно, з краю ось вона так візуально трохи більшенька, вища. Ну, а там ми придавили рострегулятором, вона трохи менша. От таке. На високий врожай надії сильно немає, так як в тому році приблизно, навіть приблизно не буде. Хоча б, ну так, закидаємо тонн на 5, а там буде плюс-мінус. Ну, ця ділянка дала 5,5.
Сергій довольний нею, в принципі, пшениця сипнула непогано. Ну, а ця ділянка, будемо дивитися по факту. Тут ми сипнули, звісно, і більше, і азотні добрива давали, і комплексні більше сипнули. Але по факту вони не спрацювали в належній мірі, так як у нас були засушливі погодні умови, десь днів 30. Ну і весь травень і червень, считай, у нас, коли потрібна була волога, її не було. Ну і рослини смоктали те, що могли були насмоктати. От те, що насмоктали, те і буде зараз у колосі. Ну, Юлія, в принципі, непогано смотриться. Побачимо по факту, як вона себе покаже. Зараз перейду на іншу ділянку, там, де на реформ. Там трошки, звісно, буде хужішенько. Так, оце я поставив ківочок, де в нас іде, закінчувалася там тоді. Отут була у нас дисковочка, а отут у нас вже пішла оранка. Ну, якщо візуально брати, то, блін, різниці немає реально. Те, що по врожайності, ну, може комбайн мені скаже, там буде проходити гектари, і по факту будемо дивитися, як там буде набиватися газончик, чи буде у нас трошки більше врожай, чи ні. Ну, по розвитку теж, в принципі, проблем не було. Що так, що так, воно однаково. Ну, як мені кажеться, що по дисковки, що по оранки, наче мені різниці немає. По бур'янах, ну, що там, що там, воно бур'яни пробиваються. Тут і все, і лобода вже пішла. Ну що, вона рідка стала іще місяць назад, і вже немає затінення бур'янам, сонце достатньо їм пробивається, і вони починають лізти мези очі. І за те, що там добренько і лежить в землі, і їм нравиться рости, розвиватися. Звісно, треба було мені попрацювати гербіцидом, можливо, трохи раніше, але з другої сторони, якби раніше, то може бур'яни були б набагато більші в такому плані. Десикації тут немає смисла її проводити. В принципі, бур'яни не такі критичні, де-не-де пробиваються. Отакі колоски нагнуті, красиві. По наливу, не знаю, по масі тисячі будемо дивитися, як воно там. Тобто по об'ємній вагі зважимо, прикинемо. Ну, вітром не положило. В принципі, тут і бурі не було такої сильно великої, то вітром не положило. Вона вся стояча, вся красива. Ну, на перший погляд, наче трохи рідкувата мені. Там, де в тому році я сіяв 220 кг, вона вигляділа потужніше. Так що, можливо, десь треба і збільшити норму І збільшить норму висіву. Можливо, це і так. До речі, вже замовив Юлії вже на наступний сезон, забронював. Була пропозиція, перша репродукція українського виробництва. Ну, тобто супереліту привозять, а еліту вже тут вирощують, ну, на наших теренах. Але поговорив я з Володимиром Степановичем, директором фірми Тірас, то він дав надію, що може мені привезуть із-за границі. В принципі, із-за границі мені більш подобається сорта, там більш якісніший підход, бо оскільки я не брав нашу еліту зроблену, в Україні це вже я два рази брав, то два рази мені вона не сильно подобалася. З другої сторони, це в нас буде Юлію замовив, забив уже Лімагрейн Фріски тону. Ну, це буде наше виробництво, еліта. І КВС Еміль перезвонив до мене мій підписчик і похвалився, що в нього на цей рік Еміль сипнув до 10 тонн. Ну, це Прилуцький район. В принципі, я йому довіряю, хлопчина надійний, нормальний. Саня, привіт тобі, якщо ти дивишся. То я позвонив на КВС, в мене, в принципі, контакти залишилися. Менеджера сказали, що тільки агроексперт буде займатися в цьому році елітою. Позвонив на агроексперт у Золотоноші, там Віктора, в принципі, договорився. Каже, що там тона є, то може щось і вхватить. По аналізам він скаже, яка там енергія схожість, і може будемо її замовляти і забирати. Оце в такому плані. Такі кущі в нас красиві ростуть, декоративні. Пшеничка понахилялася, але не чорна. Я думав, що буде чорна, така на Сашку похожа. Вона потемніла, звісно, але не сильно критична. Так, ось ми доходимо до нашої межки якраз. Межа, межа, межа. Ага, ось межа. Так, оце у нас така межа. І заходимо в межу. Візуально реформу він стоїть низький ось. Капець. Чи він прикольний був, у нього висока ступінь кущення. Реально. А якщо так глянути, я зараз підніму камеру, якщо там видно буде, там візуально видно долинка така. Оті долинки там довше проходила вегетація зерна, воно там довше було зелене. І зараз я розмолочу вам тут колосок і розмолочу там колосок. Ну, в руці, типу.
Оце у нас такий реформ. Реформ чорнішенький стоїть. Колоски геть зовсім маленькі. Ну, їх більше, мабуть, він же ж кущився типа краще. Так, сонце відбивається, нічого не бачу. Отакий. Ну, в принципі, теж щось буде. Відходів, звісно, буде набагато більше. Отакий. Ну, зерно є. В колоску зерно є. Виповнився і вершок виповнився, в принципі. Не так, щоб дуже критично. Ну, в такому плані. Ну, він геть зовсім ось по коліна мені. По коліна. Бур'яни теж в ньому присутствують. Хоча це тут вже вся площа по дисковці в нас. Отака. Ну і густіше. Якщо так на вигляд дивитися, він явно густіший стоїть. Зараз перейдемо отуди в долинку. Колюча зараза. В ноги колиться. Я кажу, вчора тут походив, ноги поколов. Це у нас такий реформ. Ну, ось ще ходиш і знизу ще якась роса є. То, в принципі, ще треба якусь годинку почекати, щоб роса спала, бо покаже не таку, як потрібно. Потоптав нам трактор тут, витоптав. Де трактор витоптав, взагалі немає ніякого колоса. Так. Що ми тут робили? Ми робили, ще раз напомню, тут було НПК Яраміла, десь 250 кг, 160 румом і 100 кг. Ну, 190 десь так, плюс-мінус. Там вже точно не висчитаєш. У сівалку сипали, потім ми вносили КАС 200 кг на гектар. Так. А потім ми ще внесли селітру, типа закрили вологу. І після того, як ми внесли селітру, там якийсь дощик був маленький, а потім геть зовсім дощів не було. І я ще раз повторюся. О, все, йду і ноги мокрі. Ще є сира. І там десь не було вологи, селітра не мала такої можливості розчинитися повною мірою і не могла усвоїтися, засвоїтися, да, рослиною в належній мірі. Ось візуально, ось долина, де було більше вологи, вигляд, звісно, набагато веселіший. І світленький колос, не чорний. Явно це був, вегетація була трошки довша, чим тут.
Звісно, да. Ну, не знаю. Щось буде. Якраз сьогодні 32 передають на день. Я думаю, за день вона ще скине вологу. В такому плані. Ну, цей сорт мені якби подобається тим, що він так кущився дуже добре. Ну, він більш пізніший. Ось о, тут колоски, а ось нора. Хто тут живе. Колоски тут явно більше нагнуті. Отако. Ну і ця. Ой, зараза. Є цей кусочок, ну, блін, наче як одрізаний. Ось долина. І густо ось о, тут нога не проходить. Загущено, наче виходить. Ну, навіть візуально видно, де долина, вона і вища, і колосок краще нагнутий, видно, налилося більше, і густота, ось, як реально дивитися, густа як цей. І бур'яна тут практично немає. От тобі, от що значить, трошки було вологи більше на той період розвитку, і вона тут показує потенціал свій краще. Отако. Зараз ми зірвемо колосок. О, дивіться, яке гарне, здорове зерно. Дивіться. І виповненість краще в нього. Так що, в принципі, в нього потенціал є з цього сорту. А по факту будемо дивитися, як він себе покаже. Сипне щось чи не сипне. Непонятно. Оце, друзі, хотів вам таке показати. Так, виходимо, боже, ноги всі поколов. О, там, де ріденько, вже і бур'янці торчать. Основне, це лобода полізла. Ну, я думаю, його комбайн збриє. То, в принципі, нічого страшного не буде. Так, ну що, чекаємо комбайна. Зараз будемо його запускати в роботу. Приїде Джонік. Не знаю, чи в тому році він мені косив, чи ні. Не знаю. Так що, якщо кому треба, телефон залишу знизу, то з мого регіону можете записати та дзвонити хлопцям, питати, кому що потрібно. Хлопці на цей рік купляють, чи б купили трактора 340-го сильного, ерку, мабуть, плуги, то будуть теж надавати послуги, зоранки, дисковки. Ну, ще не знаю, чи купили. Думка була така. На цей період хрен його знають. Чи стоїть його купляти. А, ще хотів по цінам сказати. Ну, ціни в цьому году це просто жесть. Ціни немає. Ціна це ніже, як кажуть, плінтуса. Це ноль, це мінус. І ти ще должен, получається.
Оце таке. Зараз на даний час це 3 гривні. Ну, це не о чому. 3 гривні. Хлопці всі складають, здавати нічого не хочуть. З населенням розчитується по 5 гривень, 4,50 в такому плані. Ну, це наскільки я чув, хто в кого яке зерно. Оце такі ціни. Цін немає, чи вони появляться, чи не появляться. Порти обіцяли нам розблокувати. Там, скажімо так, два різних мнення. Чи стоїть одеські порти розблокувати, чи не стоїть. Ну, скажу вам з точки зору фермерів, то якщо так і надалі буде така ситуація, що не буде вивозу зерна, то буде повна Ж. Велика така повна, глибока Ж. То і задниця. На українській мові краще звучить. І чи будуть сіяти хлопці осінню, це теж стоїть питання таке. Чи кому воно треба буде, цей посівний матеріал, чи не треба буде. Ну, будемо дивитися по факту. По затратній частині тоді виведу, скільки там в мене що вийде, плюс-мінус. Ну і так розумію, що буде дорого стоїть. Затратна частина висока, а вихлоп буде не дуже. Ну, не будемо забігати наперед, будемо дивитися по факту і вже відталкуватися від того, що є. Ну, оце такі в нас справи. Друзі, ждемо комбайна і будемо заходити працювати. Це у нас такий приїхав Джонік. Номер телефона на борту. Кому надо, дзвоніть. Хлопці надають послуги. Ну, по цінам трошки позже скажу. Бо ще сам не знаю. А скільки метрів жатки?
7,6.
7,6.
Зачистили комбайн. Зараз соберемо його в мішки. Там небагато. Кілограм 200. Ну що, бриє чітко, красиво. Соломи трохи є, але небагато. Зараз соберемо пробну партію на фураж, а далі буде видно. Так, ну що, друзі, ось і закінчилися вже жнива. Приїхав до мене оператор син. І, скажімо так, буде тепер мене показувати на фоні кучки. Получилося у нас дві кучки. Хочу сказати, той врожай, що не на полі, а в коморі. І ми вже ще з утра він був на полі в нас, а вже на обід, ще з 3:30, він вже в нас в коморі лежить і чекає переробки. Получилося такого дві кучки, одна більша, друга менша. Це у нас получився сорт Юлія. Це ми перший її косили, зразу сюди його заскирдували. І попросив Сережу, щоб дав трактора і мені підкидав наверх. Спочатку йшла волога в районі 15, ну, може трохи бреше цей влагомір, але потім вже трошки спала волога, в середньому десь 14,4 волога. Що реформа, що Юлії приблизно однаково. 14, 14,3. Отако. По якості зерна. В принципі, цей вимолочувався зерно кращенько. На ньому ось під комбайном тако воно чистеньке йде. Зерно виповнилося.
В принципі, я думав, що Юлія буде трошки хуже. Але Юлія не підвела. Зерно гарної якості, здамо аналіз, зробимо його енергію і все остальне, і будемо тоді дивитися по факту. Спочатку ми її пропустимо на ОВС-ку, а потім нашим калібратором откалібруємо. Ну, отака у нас буде фронт роботи. Тепер, по що касається реформ. Реформ, звісно, нас трошки підвів. Він не вспів налитися, не вспів виповнитися. Ну, зерно менше. Ну, його більше, але воно менше. Походу, отакого воно качества. Зерно вийшло. Спочатку йшло грязніше, потім хлопці піджали під барабані, додали вітра. І трошки почало чистішеньке йде. Дуже багато оцього шелухи, де зернинка, самий вершочок, воно не змолотилося. Бачите, не змолотилося. Не знаю. Будемо пробувати його відбирати. Тако. Ну, то, що воно маленьке, його реально барабан не може перебити, щоб вимолотити. Як зерно крупніше налите, воно вимолачується набагато краще. От в чому і вся різниця між крупним зерном і дрібнішим цей. Що ще хочу сказати? Тепер саме цікаве починається по врожайності. По врожайності, звісно, цей рік це печалька. Ну, ще раз хочу сказати, що цей рік у нас був дуже такий тяжкий. По-перше, що ну, вона була посіяна, але бойові дії і тому подобне. Вовремя, в принципі, ми все зробили вовремя. І КАС внесли, і селітру внесли, і нітрамофоску, як я вже поперед цим говорив, в принципі, ми все зробили правильно. Три рази було внесено фунгіциди, гербіцид був по факту, але в нас основне не було опадів, вологи. Тобто в нас 55 днів, ну десь 2 місяці, грубо кажучи, 2 місяці в нас не було реально опадів. І вона, коли їй потрібно було наливатися, в нас жарища, зверху 35, а знизу нема вологи, і все, у нас пшениця реально підгоріла. І тепер по показниках. Ну, Юлія на сьогодні сипнула із 5,5 гектара 32,3 тони. Ми все переважували, кожну машину переважували. Якщо розділити на 5,5 гектарів, врожайність 5,9. 5,9. Ну, по порівнянню з тим роком, врожайність набагато менша.
Ну, що є, те є, що маємо, то маємо. Оце такі в нас справи по Юлії. Ну, реформ, звісно, у нас получився. Приїхав у нас 5 газонів. Возив у нас один газон, він, в принципі, встигав. То, що поле недалеко, склад тут, а віса тут. Я стояв на вісах, а хлопці працювали там у полі. Приїхало 5 газонів, в районі 5 тонн було і на газоні, і вийшло по факту фактично 25 180. Якщо на 5,5 розділити гектарів, то буде 4,6 врожайність. 4,6. От такі у нас справи, друзі. Врожайність нас не радує. Ну, що маємо, те маємо. Пшеничка трохи є, так що, якщо кого цікавить посівний матеріал, можете звертатися. Телефончик знизу в описі. Там птичку відкриєте і воно там знизу буде телефончик. Так що дзвоніть. В принципі, що буде, те буде. Посчитаємо калькуляцію, підіб'ємо плюс-мінус, скільки там воно вийде. Ну, думаю, вийде воно не дешево. Понятно, що фуражом його ніхто здавати не буде. Фураж то окремо буде перероблятися. Ну, а посівне щось буде. Так що об'єми невеличкі, якщо кому цікавить, дзвоніть, пишіть, заходьте, завжди на зв'язочку. Так що всім пока. Отака в нас ситуація. Тримаємося.